Вітаю в ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу зараз. сімнадцять загиблих та сорок два поранених. Росіяни атакували Біленьківську виправну колонію у Запорізькому районі. Вдарили чотирма кабами вчора пізно ввечері. На території повністю зруйнована їдальня. Суттєвих пошкоджень зазнали адмінштаб та карантинна дільниця. Відомо, що у засуджених ушкодження різного ступеня тяжкості. Також поранено уламками і співробітника колонії.
Усім постраждалим надано медичну допомогу. Вони перебувають під наглядом у медичній частині, черговому підрозділі та інших відділеннях установи. Периметр установи не пошкоджено. Загрози втечі немає.
Також внаслідок артобстрілу у селі Солодке, що у Пологівському районі, поранення отримала літня жінка. А з Приморського поліція евакуювала літнього чоловіка. Ще двох людей вивезли зі Степногірська.
Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот сімдесят два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять чотири повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
Вночі росіяни вдарили ракетою по Кам'янському Дніпропетровської області. Двоє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. Суттєво пошкоджені пологове та терапевтичне відділення дев'ятої лікарні. У будівлях зруйновано покрівлю, вибиті усі вікна. Вогнем знищено кілька авто на парковці медзакладу. За даними міської влади, усіх пацієнтів перевели до інших лікарень.
Потрощені майже усі вікна, вивернуті дверні пройоми у ліцеях номер двадцять один та одинадцять. Також пошкодження отримала восьма гімназія та садочок номер два. Пошкоджено з півсотні будинків, вибито більше трьохсот вікон. З перших хвилин на місці події працюють рятувальники, поліція, міські служби, волонтери. Працюємо, щоб допомогти постраждалим та якнайшвидше відновити зруйновану інфраструктуру.
Загинули двоє людей, ще п'ятеро постраждалих, дві жінки важкі, одна з них вагітна, троє пацієнтів у стані середньої тяжкості.
В ніч проти двадцять дев'ятого липня атакували шахедами і Миколаївщину, вдарили по складських приміщеннях і по території агропідприємства. Вогонь знищив три автівки, що знаходились на території підприємства. На щастя, обійшлося без постраждалих. П'ятеро людей загинули, ще четверо отримали поранення різного ступеня тяжкості. Такі наслідки обстрілу з ер ес зе ве села Новоплатонівка, що на Харківщині. Також через атаку загорівся магазин.
Російські війська обстріляли з реактивних систем залпового вогню село Новоплатонівка. Також пошкоджено приватні домоволодіння внаслідок удару по селу Піски Радківські.
Сьогодні через ворожі удари поранені чотири надзвичайника. У Костянтинівці на Донеччині російський Б П Л А атакував рятувальників під час евакуації цивільних. У Херсоні ворожий Еф Пі Ві-дрон влучив у вантажівку одного з рятувальних підрозділів Де Ес Ен Ес. Без вагань став на захист рідної землі. Костянтин Опанасенко, житель Комишуваської громади, віддав життя на передовій, захищаючи Запорізький край. Йому було лише двадцять сім. Пам'ять про героя тепер навічно закарбована в місті. На фасаді будинку в Олександрівському районі, де жив хлопець, з'явилася меморіальна дошка. Це вже п'ятий знак пошани, встановлений на честь наших полеглих воїнів. Історія героя далі в сюжеті.
Костянтин Опанасенко родом з Комишуваської громади. З перших днів війни пішов добровольцем до лав Т Р О. Воював на Оріхівському напрямку. Його мати каже, сина виховувала як справжнього чоловіка.
Щирий, який любив, який пішов, не задумуючись, який любив братів, сестер, батьків, донечку свою, країну свою. Він казав: мам, друзі потікали, я не буду, я не можу, а хто вас буде захищати?
Жінка також додає, що коли син телефонував, то завжди був на позитиві. Намагався підбадьорити, жартував, ніколи не скаржився, щоб не турбувати рідних. тринадцятого червня мати востаннє чула його голос.
У нас завтра була домовленість, що якщо не виходиш на зв'язок, вони оце ставлять плюсики, телефони підкидають, ну, щоб хоча б або мількнуть в сіті. тринадцятого числа він останній раз позвонив, то сімнадцятого числа проснулася, Кості нема. Мене пусто. Я набрала кумі, кажу: кума, побалакай зі мною, Кості нема. Вона: що ти видумала? Я говорю: нема. І мисль гониш, но на душі пустота.
Костянтину Опанасенко назавжди залишилось двадцять сім років. З війни його не дочекалась донечка та батьки. Захисник потрапив під мінометний обстріл біля села Новодарівка Пологівського району. Посмертно його нагородили орденом за мужність. Рідні згадують його як світлу, добру і життєрадісну людину.
Він завжди сяяв, як сонечко, він ніколи не розчаровувався. Навіть коли були неприємності, він завжди посміхався. Він давав таку сонячну енергію, що заряджав всіх біля себе.
За ку ар-кодом запоріжці можуть дізнатись історію полеглого захисника. Така ідея виникла у організації «Разом ЮА». Це вже п'ята дошка, яку встановили у Запоріжжі.
Невелика кількість, там, щоб супервелика звертається, але, на жаль, кількість загиблих немала. Тому, думаю, люди будуть знавати і звертатися. І це важливо, цей проєкт важливий, щоб, правильно сказав, загиблий Константин казав батькам своїм, щоб нас не забули потім. А щоб не забули потім, треба зробити так, щоб всі бачили, всі чули.
Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
У Запорізькій області понад шістдесят сім тисяч ветеранів, сім тисяч демобілізовані і лише двадцять п'ять людей знайшли роботу. Ці цифри озвучив начальник ОВА Іван Федоров під час наради з профільними службами міста. Зазначають, випадки індивідуальні, кожен ветеран зі своїми потребами. Одним із прикладів вдалої допомоги став проєкт «Ветеран Про». Тут для захисників створено доступ до всіх послуг на одній локації. Представники влади наголошують, такий простір – перший крок до створення системи, яку ще не мала жодна країна.
На жаль, з такими випадками кількістю ветеранів не стикалася жодна країна в цивілізованому світі. Навіть ті приклади, які ми вивчаємо Сполучених Штатів Америки, там, де героїзація ветеранів поставлена на должному рівні, ми розуміємо, що на щільність населення це зовсім інші цифри, в десятки разів менше.
До речі, на одному з сайтів пошуку роботи є майже шість тисяч вакансій для ветеранів. Знайти роботу можна і через центр зайнятості та структури ем ве ес. Наприклад, долучитись до Де Ес Ен Ес, сервісних центрів чи поліції. В свою чергу правоохоронці кажуть, мають з півсотні вакансій. До цього вже працевлаштували двох ветеранів з інвалідністю. Окрім того, захисники після служби у поліції можуть залишитися в лавах ем ве ес на тилових посадах, у штабах або як інструктори.
Ми опрацювали в наших підрозділах перелік таких вакансій, на які ми можемо працевлаштовувати. Ми зможемо вже залишати на офіцерських посадах там, або сержантських поліцейських, які там втратили кінцівки. Це вже, там, я думаю, що найближчим часом ця постанова буде.
Також сто сім вакансій атестованого складу, які в перспективі можуть бути заповнені нашими ветеранами, які будуть повертатися з фронту. Щодо контактів, по яким можна звернутися та отримати необхідну інформацію. Це службовий телефон двісті тридцять дев'ять двадцять тринадцять.
сто мільйонів на підтримку сил оборони, понад півмільярда на критичну інфраструктуру та більш ніж триста дев'яносто сім мільйонів на дороги та житло. Такі зміни до бюджету погодили сьогодні на виконкомі. У переліку було трохи більше сотні питань, зокрема і підготовка до нового опалювального сезону. Усе це розглянуть на найближчій сесії. Також на засіданні виконкому говорили про демонтаж незаконних мафів та про створення у Запоріжжі ситуаційного центру цивільного захисту.
Рішення мною вже підписано. Завдання вказаного центру – це не просто залишитись на папері, а він повинен запрацювати вже у серпні. Дуже сподіваюся, що запрацює з першого серпня. Подібний центр підтвердив свою ефективність у Харкові. У нас він повинен також стати ефективним інструментом, який допоможе дуже швидко реагувати на надзвичайні ситуації.
Запоріжжя отримало понад півтори тисячі продуктових наборів від благодійників з фонду «Джем». Допомогу надали вимушеним переселенцям з Пологівської громади. Насамперед пакунки розподілили серед найвразливіших категорій – це літні люди, особи з інвалідністю та багатодітні родини. А от для маломобільних передбачена доставка додому.
Хочу висловити свою подяку працівникам Пологівської громади, руководству Пологівської громади, всім працівникам, які обслуговують, за їхній важкий труд, за допомогу, яку допомагають нам хоч чимсь, хоч якось. Гігієну давали, порошки пральні, зубні пасти, шампуні, продуктові набори дуже хороші, і мука, і олія, і цукор, і макарони.
І саме головне, в такий важкий, тяжкий час країни, яке підтримує наших людей, особливо людей-пенсіонерів, особливо людей-інвалідів, особливо людей з вадами. Це дуже велика допомога, особливо в даний час. Це була дуже велика допомога, і кожен з нас це на собі відчув це.
Нині у Запоріжжі проживає понад дев'ять тисяч переселенців із Пологівської громади. Акцію вдалося реалізувати завдяки проєкту підтримки незахищених верств населення, яку ініціювала керівниця Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад Лілія Пашинна.
Сьогодні надійшла, ми її розвантажили і силами працівників громади здійснюємо видачу. Це для нас дуже значимо, це допомога і підтримка людям, які не мають можливості самі заробити собі на життя.
Ми почали з Пологівської громади. Перший у нас перший транш, який прийшов цієї гуманітарної допомоги сьогодні, це півтори тисячі наборів. Далі в подальшому є домовленість з благодійним фондом «Джем», знову ж таки за сприяння пані Лілії Пашиної. Все організовано, черг немає, хоча й велика кількість видачі, так півтори тисячі наборів, але е, люди задоволені, ніхто не чекає, незважаючи на спеку.
Найбільш незахищеними людьми у Комишуваській громаді опікуються соціальні працівниці. Це місцеві жінки, які допомагають землякам виконувати великий обсяг щоденної роботи. Під їхньою опікою понад сто сімдесят самотніх і безпорадних людей. А для швидкості і зручності жінки використовують електровелосипеди, які торік громаді передали міжнародні благодійники. Як допомагають самотнім людям у громаді, розкаже Ольга Ларіонова.
У літню спеку на вулицях селища Комишуваха часто можна зустріти жінок, які пересуваються на великогабаритних триколісних велосипедах. У багажниках питна вода, харчі і ліки. Це працівниці місцевої соціальної служби поспішають на допомогу землякам. Кожна з них щодня має відвідати близько п'ятнадцяти людей, а влітку буває до сімнадцяти.
Ми можемо в день виїхати на одну сторону, з іншої сторони Комишувахи, на слідуючий день ми можемо, ой, в цей же день можемо бути на іншій стороні.
У нас по кожній вулиці є люди свої.
А це відстань дуже велика. У нас вулиця є Миру, яка дуже довга.
Сьогодні у мене Зарічна, правда, тут недалеко, Жил масив, та підожди, ще м, шкільна, і ну, через міст там Севастопольська, де, там чотири чоловіка.
І Хитрівка ж. Да, там хутір якби.
Соціальна служба спільна на дві громади – Комишуваську і Таврійську. Угоду про співпрацю підписали ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Центральний офіс у Таврійському. І керівниця служби приїздить до Комишувахи на виїзні наради. Розмова про оформлення нових осіб під соцопіку.
Якщо ви прийняли рішення про надання послуг, ми надаємо екстрено кризово. Прийняли рішення і через сутки вже дівчата надають послугу.
Дуже допомагають у роботі електровелосипеди, кажуть жінки. На них можна долати відстань до п'ятдесяти кілометрів із вантажем.
тридцять кілограмів.
тридцять і більше кілограмів ми завантажуємо і розвозимо нашим підопічним додому.
Да. Да, да.
А щоб встигнути охопити турботою таку кількість людей, жінки складають особисті графіки і маршрути.
Ми вже просто ввійшли в графік. Їдеш, скупляєшся тут. Спочатку одну сторону, тоді вертаєшся, другу сторону тут скупився і поїхав. А так один за одним сюди-туди ми просто не в силах.
Я хочу сказати,
А під силу цим жінкам дуже багато. Комусь необхідно привезти води, іншим прибрати оселю, а ще приготувати обід, попрати або заплатити за комуналку. Пані Галина під час відпустки підмінює колегу. Зараз приїхала до її підопічного самотнього пенсіонера.
В городе дочка живе, но она приезжает в выходной день, а так я сам живу. Сам живу.
Дівчата вам допомагають?
Ну, ну так, помогает, дочка ее помогает. Весной садили огород, помогала садить огород. Варит меня есть, гуманитарку привозит, оф- оформляет документы на помощь.
Вдруг плохо буде, ви ще не мовчіть, дзвоніть, добре?
Парвалмент, сюди,
І вдруг медикаменти, які я привезу срочно.
да я знаю.
А Лілія привезла пенсіонеркам на електровелосипеді питну воду.
Фран, я вам скупила все по списку.
Девочки, благодарны.
Сами потом все посчитаем, все, да, добре, да? Не переживайте, голодні не буде.
Нам вже почти по вісімдесят год, вже немощні якісь, без, без стали, здорові, старі. Відро ти не можеш нести, труситься, а вони бігом-бігом. Спасибо, дівчатка.
Воду треба ще й рознести по різних поверхах.
у мене є третій, чот- третій, четвертий, перший і другий. У мене ж не одна подопічна в цьому будинку проживає. Я вважала, що я прийду сюди ненадовго, якщо чесно сказати. Думаю, це не моє. А потім мені сподобалось. Тепер я навіть не уявляю, <laughs> як мені без цього тепер. Я звикаю, вони мені як рідні люди, вони на мене всі донька говорять.
Ці дев'ять соцпрацівниць обслуговують людей у межах одного населеного пункту. В інших селах Комишуваської громади трудяться тамтешні жінки. У тридцяти населених пунктах намагаються не залишати поза увагою всіх нужденних. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Вознесенівському районі завершили масштабний ремонт водогону, що живить півміста. Методом санації працівники водоканалу замінили понад чотири кілометри мережі на пластик. Роботи тривали на ділянці від ремонтного заводу до вулиці Сєдова.
Під час виникнення витоків була ймовірність руйнування асфальтобетонного покриття проїжджої частини та настання дорожньо-транспортних пригод. Цей водогін живить водою абонентів Вознесенівського району, а також транспортує воду аж до південного мікрорайону. Також від нього заживлена одна з найбільших котелень нашого міста, соціальні об'єкти, медичні заклади.
Після завершення робіт місце розкопування закрили і висадили зелені насадження. Кажуть, восени ділянка буде як нова. З початку цього року комунальники замінили понад шість кілометрів комунікацій. В планах оновити ще дев'ятнадцять таких водогонів. Вже на фінішній прямій у місті завершують реконструкцію центрального ЦНАПу у Вознесенівському районі. Ремонт почали в грудні минулого року. За цей час підрядники виконали капітальний та косметичний ремонти. Замінили вікна, облаштували інклюзивні санвузли, оновили електронне обладнання. Зараз вже встановлюють нові стенди.
Зараз встановлюємо таблички із вказівниками для зручності усіх відвідувачів ЦНАПу.
Ми вже на фінішній прямій. Реалізовано всі заходи з реконструкції. Це і облаштування всього приміщення в сучасному новому стилі і форматі. Це забезпечення повної безбар'єрності в цьому приміщенні.
Оновлений простір повністю безбар'єрний та зручний для всіх – переселенців, ветеранів, молодим, молодих мам із дітьми. Тут будуть надавати майже п'ятсот послуг – від паспортних і реєстраційних процедур до бізнес-підтримки. Аби прискорити роботу з відвідувачами, кількість адміністраторів збільшать до двадцяти.
Це стосується всіх питань, пов'язаних з реєстрацією речових прав на нерухоме майно. Це величезна кількість питань для бізнесу. Все це отримувати в одній точці. Перший є такий ми відкрили на Кияшко двадцять два, це був Дніпровський район після страшної трагедії. Зараз він працює і користується великою популярністю.
Центральний ЦНАП мають відкрити на початку серпня. Усі деталі в офіційних Telegram-каналах міської ради та очільниці Запорізької громади. Посилання і ку ар-код ви бачите на екрані. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Бережіть себе і вірте у Збройні Сили України. Побачимося у наступних випусках.